Чи, на твою думку, є люди, котрі не підходять один одному, ось якби однозначно? Можливо, навіть вони вже розпочали свої відносини, вони вже в сімейних саме стосунках, але вони розуміють, що щось їм некомфортно, неприємно, і взагалі це було помилкове рішення саме одружитися, і вони вже починають думати над розлученням.
До мене, коли приходять сімейні пари, от у дуже багатьох є така штука, що типу ми сходимо ще там до декількох там консультантів, якихось людей, третя стороння особа, послухаємо, і якщо вони вже нам скажуть, що можна розлучатися, там, чи ж, ну, ми будемо розуміти, що ми все зробили, що вже могли, тут все, от ми вже з чистою совістю все будемо розлучатися. Але я їх завжди засмучую, я говорю на їх аргумент, що, типу, Діма, ми геть різні, ми не підходимо один одному, це основний аргумент там. Я говорю, що ви не випадково обрали собі саме цю людину. Тобто, уяви собі, тобто є величезна кількість людей навколо нас, а ми чомусь саме, там, чоловік саме в цю дівчину закохався, це дівчина саме цього чоловіка, вона обрала цього хлопця. І це не випадково. Це не був стан афекту, це не був стан дурману, що вона на якихось препаратах сиділа там, чи ще щось. Тобто це свідомий вибір. Так, звичайно, там є елемент закоханості, так, там може бути елемент наївності. Можливо, вона чи він не бачили реальних вад і реальних проблем, які є у іншій людині. Безумовно. Але цей сам вибір, він був не випадковий, тому що інша людина, вона тим чи іншим чином, вона все одно покриває наші внутрішні потреби. Наприклад, навіть якщо це дуже неправильні потреби, наприклад, там у чоловіка може бути почуття провини, тому що, наприклад, всі батьки його там з дитинства виховували через почуття провини, і підсвідомо вже в дорослому віці він обирає собі там дівчину, яка провокує в ньому саме це почуття провини. І він на рівні свідомості його він ненавидить, його нудить від нього, а на рівні підсвідомості він постійно створює ситуації, які провокують. І він там на роботі себе відчуває винуватим, перед друзями відчуває себе винуватим, запізнюється там, наприклад, і вдома відчуває себе винуватим, тому що, наприклад, не приділяє дружині час. І саме тому ми не випадково обираємо собі певних людей. І навіть якщо так вже трапилося, і цей там кіт в мішку після весілля з'ясувалося, що ой-ой-ой, що ж це я наробив, що ж це я обрав, що ж це я обрала. Тут потрібно розуміти, що є люди, які задовільняють потреби один одного там десь там на 20%, а є люди, які задовільняють потреби один одного на 80%. Якщо так трапилося, ви обрали собі людину, яка задовільняє ваші потреби і відповідає тому, що вам потрібно від стосунків, від сім'ї, вона задовільняє їх на 20-30%, вам потрібно 70-80% компенсувати роботою над собою, над відносинами. Тобто вам багато чому потрібно буде навчитися. Вам потрібно буде навчитися говорити так, як ви раніше не говорили. Навчитися не кричати там, де ви раніше кричали. Навчитися слухати там, де ви раніше перебували. Тобто це фронт роботи, який ти робиш над собою, задля того, щоб компенсувати оцю різницю.
Звичайно, є ситуації пари, коли, наприклад, люди там на 70-80% з самого початку вони один одному підходять, і у них, так би мовити, багато спільного, і вони добре відчувають один одного. Все одно, навіть в цих відносинах 20-30% роботи все одно потрібно. І саме тому говорити, що ми будемо розлучатися, ми хочемо розлучатися, тому що ми різні, так в наступні стосунки теж буде інша людина. У неї теж будуть вади, в неї теж будуть сильні, слабкі сторони, і в наступних стосунках теж буде потрібно працювати. І якщо ти не хочеш працювати в цих відносинах, і ти не хочеш ці відносини зробити щасливими, де гарантія, що наступні відносини, які ти починаєш робити, де гарантія, що ти їх зможеш зробити щасливими? Якщо ти ці не зміг, де гарантія, що ті зможеш? І саме тому от аргумент, що ми типу дуже різні, ми не підходимо один одному, він слабкий, тому що це завжди компенсується кількістю роботи, яку ти готов вкласти в відносини.
Я нещодавно мала таку відверту розмову зі своєю подругою. Ось вона зі мною ділилася також своїми переживаннями стосовно того, на якому етапі наразі їхні стосунки. Ось, і вона ділилася тим, що ось, каже, мені здається, що кохання, воно повністю закінчилось. Тобто вона каже, немає того уже відчуття, яке було раніше, немає того, щоб ми старалися один для одного, тобто усі гарні слова, вчинки, дії, усе воно повністю зникло, і тепер, каже, наразі є тільки дім, робота, дім, робота, або робота, дім, і все ось так дійсно рухається по колу. І вона навіть каже, що мені з моїми колегами на роботі більше є про що поговорити, ніж з чоловіком, приходячи додому. Тобто вона каже, мені дійсно цікаво поговорити з якимось просто іншим чоловіком, каже, який до мене приходить там просто проконсультуватися, тому що, каже, це щось нове, це якась така новизна для мене, щось цікаве. Каже, а коли я приходжу додому, я повертаюся знову в ту саму якби атмосферу і хочу поскоріше там чи на роботу, чи піти з кимось просто зустрітися. Чи дійсно цей тип, уже ці відносини, вони приречені на розлучення?
З моєї точки зору, ні, тому що є люди дуже різних типів. Перший такий тип людей, який є, це людина-пустеля. Це людина, наприклад, яка там взагалі не працює над собою, не розвивається і взагалі там вона не займається особистим розвитком. Можливо, там це саме той випадок, я не знаю. Є тип людей, там, умовно, озеро. Тобто це людина, яка в певний час, період свого життя, вона поглинула певні знання, певний досвід, вивчила там якісь речі, там вчилася в університеті, чи там проходила якісь курси, чи ще щось. І вона цими знаннями постійно користується, але вона зупинилася в своєму розвитку. І умовно є людина-річка. Тобто це людина, яка постійно розвивається, постійно щось читає, постійно вивчає, постійно вона з різними консультантами, там то вона там нутриціологію вивчає, то вона спортом займається, то вона там книжки якісь там, то в неї нові хобі. Тобто, і з нею постійно завжди цікаво, тому що вона змінюється постійно.
І якщо, наприклад, дівчина не відчуває взагалі жодного цікавості до свого хлопця, це може свідчити, що вони обоє, наприклад, зупинилися в своєму розвитку, да, там вони обоє стали такі, як два озерця, один біля одного, коли вони познайомилися, розповіли там один одному там в житті історії, ті приклади, той гумор, який вже у них був в житті, і далі нічого нового не відбувається. Ну, там, як в тебе справи на роботі? Нормально. А в тебе як? Ну, і в мене нормально. Що ти сьогодні робив? Я був вдома. А ти що там? Ну, я там. Тобто і в них нема, нічого не відбувається ані в неї, ані в нього, і тому їм не дуже цікаво разом. З іншого боку, якщо хтось із них починає, наприклад, бути умовно людиною річкою, яка починає вивчати щось нове, читати, вона може прийти і навіть поділитися. Якщо навіть цей хлопець сьогодні там, він там не дуже сильно суперпроактивний, вона може прийти і розповісти йому, там, сказати: слухай, я от чула ось це, а чи не хотів би ти там разом, щоб ми почитали таку книгу, а давай разом подивимося це. Тобто вона може стати таким маленьким ініціатором змін. І спостерігати. Якщо хлопець вмикається, включається в цей процес і теж в нього відбуваються певні зміни, окей, чому ні, ці відносини можна існувати. Якщо вона, наприклад, розуміє, що ініціатором змін є тільки вона, він ніяк ні на що не реагує, тобто йому на все, так би мовити, фіолетово, тобто він хоче залишатися там, умовно, цією пустелею чи цим озерцем, тоді як вона хоче бути річкою, вона хоче постійно рухатися кудись далі, тоді, якщо вони не одружені, тоді є сенс подумати їй, ну, там, можливо, не з ним будувати відносини, там, а з кимось іншим. Але якщо вони вже в шлюбі, то тоді, звичайно, краще, коли вона зі свого боку запалить його, те, щоб у нього пішов певний розвиток, і, ну, так, неважливо, чоловік чи жінка піднесе сірник до цього багаття взаємної цікавості. Тобто це не дуже важливо. Важливо просто розуміти, що якщо от вона, наприклад, сьогодні говорить, мені, типу, з ним не цікаво, він там не цікава особистість, я піду і буду шукати собі іншого чоловіка, якщо вони одружені, то нема ж жодних гарантій, що ситуація не повториться. У мене дуже багато людей говорять, що тільки в четвертому шлюбі зрозуміли, що перший був щасливий. Насправді його можна було спокійно рятувати, продовжувати, тому що те, що далі чекало, люди навіть не очікували, що будуть настільки гірше. І тому всі проблеми, всі екзамени, всі помилки, які ми в цьому шлюбі не можемо вирішити, вони всі чекають нас в наступних відносинах. Друзі, якщо ви хочете на практиці навчитися, як правильно можна обрати собі супутника життя і зрозуміти, з якою людиною ви будете дуже щасливі в відносинах, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я», де ми проходимо там основні періоди, такі етапи, де там підготовка людини до весілля, період, коли ви там зустрічаєтеся, як зустріти, де зустріти, як сподобатися. Ми все це проходимо на програмі «Стосунки від А до Я», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.
І знаєш, часто такі маленькі проблеми, якось саме там вам немає про що говорити, там вам вже один з одним не дуже цікаво, або якісь інші моменти, вони породжують потім далі, далі і далі якісь запитання. І одне із них це є, коли тебе людина, вона починає вже дратувати. І дратувати починає абсолютно все. Всі побутові речі, що людина робить, як вона виделку тримає, як вона їсть, як вона одягається, як вона ходить, як вона реагує, знаєш, як вона там може щось просто сказати. І одразу для іншої людини, знаєш, це, типу, і все погано, все неприємно, і все дратує. І також, коли це вже відображається навіть на інтимній близькості, знаєш, тобто, коли людина вже просто торкається до тебе, і ти всім своїм нутром розумієш, що ти цього максимально не хочеш. Що робити вже в такому випадку, коли така ситуація настала?
Потрібно спробувати зрозуміти джерело цього роздратування. Воно все ж таки пов'язано з тим, наприклад, що жінка дуже сильно образилася на чоловіка, і ця образа, вона зараз повністю закрила очі, і тому будь-яка його лінія поведінки, розумна, нерозумна, етична, неетична, уважна, неуважна, вона все одно провокує це роздратування, тобто він просто стає для неї суцільним дратівливим фактором. Тобто це продиктовано, наприклад, тим, що там вона на нього образилася, не змогла за щось вибачити, чи це пов'язано насправді з тим, що він робить щось, що її дратує. Тому що це дуже різні речі. Якщо він робить щось, що її дратує, а з ним можна спокійно про це говорити. Моя дружина на початку наших відносин, вона мені відразу почала там говорити певні моменти, коли ми почали жити разом, вона говорить, можеш, будь ласка, там не називати мене зайчиком, я не люблю там це слово. Вона говорить, можеш, будь ласка, не вдягати там оцю одежу, вона мені не подобається. Чи можеш ти, будь ласка, там не залишати, наприклад, там свої якісь там оці там станочки, там фен, там якісь штуки для гоління, там залишати їх там відкритими, чи можеш ти їх ховати в шухляду? Тобто тут звичайний простий процес, де її дратували якісь речі, які я робив, і мені було неважко перестати це робити. Якщо, наприклад, я розумію би, що це там ситуація пов'язана там з її внутрішнім світом, да, там, тобто вона дратується там з приводу і без приводу, її все дратує, тоді там є конкретна причина. Тобто там може бути втома, там може бути агресія, там може бути образа, там може бути якийсь там внутрішній вузол, який з ним не пов'язаний, але він просто вигрібає це роздратування і наслідки цього роздратування, тому що вона до кінця не розуміє, що відбувається з нею, і це виливається просто на нього. В такому випадку найкраще це звернутися до сторонньої особи, яка могла би допомогти їй зрозуміти, чого саме вона там так дратується, що саме відбулося з її внутрішнім світом, через що так вона гостро реагує на якісь, можливо, незначні речі.
І саме ось такі подібні моменти, знаєш, вони наче вказують тобі на те, що ти нещасливий в цих відносинах, да, там або жінка, або чоловік. Ось як так, що ти у цих відносинах і ти в них нещасна. Я думаю, що це така досить також популярна думка, що коли ми перестаємо почувати себе щасливими, задоволеними у відносинах, саме час їх якби завершувати. Саме на твою думку, чи варто ставити щастя все ж таки на перше місце і заради свого благополуччя розривати відносини і зупиняти їх?
Мені здається, що розривати відносини заради свого благополуччя – це те саме, що вистрілити собі в ногу заради здоров'я. Це, так би мовити, не буває безболісно, це не проходить, тому що чоловік і дружина з часом вони стають одним, у них відбувається такий емоційний і фізичний процес такої дифузії, коли вони проникають один в одного на рівні емоцій, на рівні духа, на рівні душі, на рівні тілесному, тобто в них відбувається процес такого єднання. І розривати це дуже болісно. І саме тому люди розривають, звичайно, стосунки, люди, звичайно, розводяться. Одна із основних причин – це подружня зрада. Це коли, наприклад, чоловік зрадив дружині, і дружина розуміє, наприклад, що я не можу більше йому довіряти, мені там дуже важко, дуже гидко лягати з ним в ліжко, я не можу, щоб він до мене торкався, в мене в голові думки, як він там цими ж руками іншу жінку там торкався. І тому для багатьох жінок саме подружня зрада є цим фактором, з яким вони не можуть вивести, і вони розлучаються. І тут ніхто нічого вже не може їм сказати, тут ніколи жодна інша людина не зможе дати якісь аргументи, про що ні-ні-ні, 100% рятуй сім'ю, якщо от він тобі зраджує. Тим більше, що інколи чоловіки це там не один раз випадково десь там щось трапилося, а це там системні дії з його боку. Ще один, звичайно, момент такий, в яких, якщо люди звертаються, я говорю, що ви можете розглянути такий варіант, як розлучення, коли, наприклад, жінка звертається і вона пояснює, що чоловік дуже сильно б'є її, і вона прям з синцями, і там прям удари не просто, що вони там шльопнули один одного по попі, там, чи вона на нього там вилила щось йому в лице, а він там якось на неї замахнувся. А коли вона прям з фізичними травмами, з гематомами, затьоками, і я тоді пояснюю, що це твоє життя, ти можеш робити з ним все, що ти захочеш, ти можеш залишатися, можеш йти, але ти маєш розуміти, що наступний удар може бути такої сили, що ти вдаришся просто про якийсь угол, там, косяк двері, і ти не прокинешся. Тому тут рішення приймай самостійно, але тебе ніхто засуджувати не буде, якщо ти вибереш це робити. Тому ось це такі основні два моменти, коли мені здається, що розлучення, так би мовити, ну, більш-менш прийнятний варіант. Але, знову ж таки, він не буде легким, тому що навіть якщо чоловік там зрадив, і там дівчина з ним розлучається, жінка розходиться, це все одно болісний і дуже емоційно складний процес. І саме тому розривати свої відносини там, ну, з будь-яких інших причин, ну, мені здається, воно розлучення – це набагато складніший і травмуючий, і дуже важкий емоційний досвід, він набагато важчий, ніж ті проблеми, з якими пари стикаються. І саме тому врятувати сім'ю і працювати над тим, що відбувається в сім'ї, завжди набагато легше, ніж просто сказати: ой, ми не підходимо один одному, ми не зійшлись по цінностях, чи у нас там сексуальна несумісність, як виявилося, чи що. Це просто все компенсується кількістю роботи, яку ви проводите над відносинами. Там, ви погані друзі, навчіться бути друзями один одному. Зробіть цю роботу. У вас поганий сексуальний конект в ліжку, вивчайте сексологію, займайтеся, ходіть до сексолога, і це налагодить ваші сексуальні. У вас проблеми, сварки в шлюбі через фінанси, і жінка говорить, я хочу з ним розлучитися, бо він фінансово неамбітний. Разом пройдіть навчання, зверніться до людей, які можуть допомогти з фінансами. Запрошуйте до себе людей, яких у фінансах більш-менш нормально, на чай, на каву, спілкуйтеся з ними. І це все компенсується кількістю роботи. Коли чоловік тільки там зраджує, там, чи дружина зраджує, чи коли це фізична небезпека для дружини, для дітей, там, коли він напивається, там, не знаю, з топором кидається на неї, на дітей, і вона вирішить завершити ці стосунки, ну тут в мене жодних питань нема.
Але також, знаєш, як ти зараз говориш про ось такі важкі дуже типи стосунків, коли є фізичне, емоційне, психологічне насильство. І, можливо, ну, навіть всередині вже наяву жінка розуміє, що це потрібно зупинити і взагалі закінчити ці відносини. Але як їй переступити через цей страх і дійсно розлучитися?
Ну,
Тобто, що має бути, знаєш, таким своєрідним першим кроком? Тобто, звісно ж, є цей тиск, такий особливо психологічний.
і знову ж таки, якщо ми говоримо про от конкретно ті дві ситуації, які я навів, коли, наприклад, фізична небезпека є для неї, там, чи коли він там гуляє по чорному і не хоче нічого змінювати, то тут можна пам'ятати, що якщо вона сама вирішила, що вона йде з цих відносин і вона їх закінчує, тут потрібно розуміти, що вона і до цього шлюбу вона була жива. З нею і до цього шлюбу все було окей. Вона якось себе могла прогодувати, і навіть якщо вона зараз там сильно залежить від чоловіка там фінансово чи якось, то після розлучення все одно життя не закінчиться, все буде окей. І в наступних відносинах вона може бути щасливою. Навіть якщо так трапилося, що сьогодні чоловік там гуляє, п'є там, і збиває її та дитину, треба розуміти, що наша минула біографія не дорівнює нашу долю.
І якщо вона все ж таки буде думати тут в цьому конкретному випадку про свою власну безпеку, безпеку власної дитини, і вона просто, ну, зробить крок задля того, щоб фізично не загинути і опинитися, так би мовити, в стані, коли вона розлучена, то тут нема катастрофи такої, що все, моє життя закінчилося, тому що я розлучилася і от все. Треба розуміти, що наступні відносини, вони можуть бути геть іншими. Може бути чоловік, який люблячий, добрий, розуміючий, не п'ющий, не гулящий. І тому тут от картинка цього майбутнього, вона має бути трошки, ну, привабливіша, ніж те, що відбувається зараз. Але знову ж таки, я повторюся, що з моєї точки зору це розумний крок тільки коли є фізична небезпека і тільки коли це. Тому що багато людей думають, що типу, от мені не подобається з ним, там, ми не зійшлися в тому, в тому, в тому, і там причина, так би мовити, ну дуже дріб'язкова насправді. І люди розлучаються і розходяться через те, що ми постійно сваримося, чи у нас равні погляди на це. Ось це, з моєї точки зору, велика помилка, тому що там втрати емоційні від розлучення, там, ну, умовно, на 10 тисяч доларів, а радість від того, що ми, типу, розійшлись, на 100. Тому тут потрібно розуміти, яка причина от того, що ми розходимося.
І маю для тебе ще одне запитання. Це коментар від нашої слухачки, яка написала, що чоловік має надто сильний зв'язок з мамою, і від мене в той самий час він вимагає, щоб я була такою повною копією мами і була схожа на неї. Чи приречені ці стосунки на розлучення?
Я думаю, що ні, тому що дуже у багатьох чоловіків є нездорова емоційна пуповина з мамою. Це біч і проблема зараз для дуже великої кількості сімей, насправді. Тут потрібно зрозуміти, чого він від мами не сепарувався і чого ця емоційна пуповина не була перерізана. Тобто є конкретна причина, чому, наприклад, його мама в його житті відіграє сьогодні таку велику роль. Може бути банальний приклад. Мама його слухає, і у мами він молодець, дружина його не слухає і називає, що ти у мене ідіот, і що ти робиш рішення неправильно. То, звичайно, коли жінка нападає на нього і там вона його не слухає, а мама його слухає, то, звичайно, він, ну, для нього мама – це тепла територія, а жінка – це холодна територія. І він органічно намагається проводити більше часу з мамою, де йому добре, і з жінкою поменше часу, там, де йому погано. Тому що це логічно. Мама може символізувати в його житті там щось інше. Наприклад, мама його поважає, і вона говорить, там, мій Микита, він там у мене там найкращий чоловік на землі, він там такі розумні рішення приймає, як його батько там відійшов у вічність, він там для мене став опорою, підтримкою. Тобто для мами він супергерой, якого вона поважає. А дружина говорить, це я на тебе найкращі роки витратила, ти у мене, коротше, Вася, оцей такий, блін, попався мені, тут взагалі нічого не можеш зорієнтуватися, ще й від мами залежиш, просто попадалово якесь. Ну і звичайно, що жінка демонструє максимальну зневагу, а мама демонструє повагу. Для жінки він там нікчема, а для мами він супергерой. Звичайно, мама буде, так би мовити, перемагати в таких випадках.
І саме тому зрозуміти, що саме і чому мама символізує в його житті, і спробувати дати йому все те саме, тільки зі свого боку, це дуже конкретний практичний спосіб, як зробити так, щоб мама втратила цей авторитет в його житті, але при цьому, ну, втратила не стільки свій авторитет, скільки такий нездоровий вплив, оцю емоційну пуповину. Тому що навіть якщо ну, він там переключиться і сфокусується на вас повністю, як на вашій дружині, буде погано, якщо він почне там зневажати маму, не любити, там, не дзвонити ніколи їй там, і заб'є на неї. Тому що це теж інша крайність. Тому маму любити, поважати так, але рішення приймати самостійно і з дружиною в першу чергу вибудовувати відносини, тому що дружина важливіша, ніж мама. Хоч багато чоловіків, на жаль, роблять зворотне.